Вітаю! Розглянемо книгу «Таємниця» Ронда Берн. Перше. Закон притягання керує життям. Головна ідея книги полягає в тому, що подібне притягує подібне. Те, на чому ти зосереджуєш свою увагу, думки та емоції, з часом стає твоєю реальністю. Як працює закон притягання? Ти постійно щось думаєш, щось відчуваєш, на щось реагуєш. Ці думки і емоції створюють певну частоту, яка притягує відповідні події, людей і ситуації. Не бажання формує життя, а звичайний внутрішній стан. Приклад: людина постійно думає: мені не вистачає грошей. Її фокус – нестача, життя підтверджує цю реальність. Інша людина думає: я відкритий до можливостей. Фокус – достаток, з'являється шанс, ідея, нові контакти. Важливий момент: закон притягання не реагує на слова, він реагує на емоційний фон. Можна говорити «я щасливий», але якщо всередині страх або сумнів, притягуватиметься саме це. Що робити на практиці? Перше – усвідомити свої думки. Друге – помічати, на чому ти фокусуєшся щодня. Третє – свідомо обирати думки, які дають силу. Ключова фраза: те, на що ти дивишся щодня, стає напрямком твого життя. Короткий висновок: закон притягання працює завжди, незалежно від того, віриш ти в нього чи ні. Питання лише в одному, що саме ти притягуєш прямо зараз. Друге, думки – це енергія. Ронда Берн наголошує, думки – це не просто слова в голові, це енергетичні сигнали, які ти постійно надсилаєш у Всесвіт. Що це означає на практиці? Кожна думка має напрям, силу, енергетичний заряд. Думка без емоцій слабка, думка з емоціями потужна. Саме емоція підживлює думку. Приклад. Я боюся, що в мене не вийде. Енергія страху притягає сумніви й перешкоди. Я довіряю процесу. Енергія спокою притягує підтримку й можливості. Важливе усвідомлення. Ти не можеш контролювати кожну думку, але ти можеш помічати їх, не застрягати в негативі, свідомо змінювати фокус. Думки формують внутрішній стан, не події роблять тебе щасливим або нещасним. Твій внутрішній діалог визначає стан, а стан – це те, на що реагує життя. Практика переключення енергії. Коли ловиш негативну думку, перше – не борись з нею, друге – назви її, це просто думка, третє – Переведи увагу на те, за що можеш подякувати. Так ти змінюєш енергетичний фон. Ключова думка. Ти там, де твоя увага, там і твоя енергія. Короткий висновок. Думки – це насіння, емоції – вода, реальність – урожай. Ти не завжди контролюєш погоду, але ти обираєш, що садити. Третє, почуття важливіші за слова. Ронда Берн підкреслює ключову річ. Всесвіт читає не те, що ти говориш, а те, що ти відчуваєш. Слова можуть брехати, почуття – ні. Чому слова не працюють без почуттів? Можна сотні разів говорити та повторювати «я щасливий, я успішний», але якщо всередині страх, сумнів, напруга, реальність реагує саме на ці емоції. Як почуття формують результат? Почуття – це сигнал, саме воно задає частоту, підсилює думку, запускає притягання. Думка плюс емоція дорівнює реальна дія закону притягання. Приклад, людина каже «я хочу змін», але відчуває безсилля. Зміни не відбуваються. Інша людина каже мало, але відчуває вдячність і спокій. Обставини починають змінюватися. Чому вдячність – найсильніше почуття? Вдячність створює стан «у мене вже є достатньо». А цей стан відкриває простір для нового. Практика. Відчуй, ніби це вже сталося. Перше, уяви бажаний результат. Друге, запитай себе, що я зараз відчуваю. Третє, дозволь цьому почуттю з'явитися. Навіть кілька секунд щирого відчуття сильніші за години афірмації. Ключова фраза – не слова створюють реальність, а реальність створює твоє внутрішнє відчуття життя. Короткий висновок – говори менше, відчувай глибше, бо саме почуття – це мова, якою з тобою розмовляє життя. Четверте, вдячність прискорює прояв бажаного. Вдячність – один з найпотужніших інструментів закону притягання. Вона миттєво змінює внутрішній стан з нестачі на достаток, а життя завжди реагує саме на стан. Чому вдячність працює? Коли ти вдячний, ти перестаєш фокусуватися на тому, чого бракує. Твій розум заспокоюється, емоційний фон стає позитивним. Це сигнал «у мене вже є цінність у житті». І цей сигнал притягує ще більше хорошого. Важливий нюанс – вдячність – це не самообман, це усвідомлений вибір бачити те, що вже працює. Навіть у складні моменти завжди є дихання, досвід, підтримка, урок. Приклад. Людина, яка постійно скаржиться, стан нестачі, проблеми множаться. Людина щодня дякує за прості речі, стан достатку, з'являються нові можливості. Практика. Подяки щодня, щоранку або перед сном. Перше, назви три речі, за які ти вдячний. Друге, Відчуй це тілом. Третє. Скажи дякую щиро. Це проста звичка змінює фокус свідомості. Вдячність за майбутнє. У книзі «Таємниця» рекомендують дякувати за бажане так, ніби воно вже здійснилося. Це створює сильний емоційний сигнал довіри. Ключова фраза «вдячність» – це скорочений шлях до бажаного. Короткий висновок: коли ти вдячний вже зараз, ти перестаєш жити в очікуванні, а життя починає відповідати тобі швидше. П'яте. Уява створює реальність. Уява – це не фантазія і не втеча від життя. У таємниці вона розглядається як інструмент творення майбутнього. Твій мозок не відрізняє яскраво уявлене від реального досвіду. Тому те, що ти регулярно уявляєш, поступово стає знайомим і можливим. Як уява впливає на життя? Коли ти щось уявляєш, мозок активує ті самі нейронні зв'язки, що й реальні дії. Тіло реагує емоціями, формується внутрішня готовність до події. А внутрішня готовність змінює твою поведінку. Приклад. Людина, яка постійно уявляє невдачу, напруга, уникає дій, підтвердження страху. Інша людина уявляє успішний результат. Спокій, впевнені кроки, більше шансів на успіх. Важливо, уява працює і в плюс, і в мінус. Тривожні сценарії – це теж форма візуалізації. Тому питання не в тому, чи ти уявляєш, а саме, що ти уявляєш щодня. Практика кіно майбутнього. Перше, закрий очі на 1-2 хвилини. Друге, уяви бажану ситуацію. Третє, додай деталі, звуки, відчуття, емоції. Четверте, відчуй спокій і радість. Не напружуйся, нехай це буде м'яко і природньо. Ключова фраза – те, що ти регулярно уявляєш, ти поступово починаєш проживати. Короткий висновок – уява – це міст між внутрішнім світом і зовнішньою реальністю. Куди він веде, вирішувати тобі. Шосте. Ти творець свого життя – одна з найсильніших ідей таємниці. Ти не жертва обставин, ти учасник і автор своєї реальності. Це не означає, що ти контролюєш усе, це означає, що ти впливаєш на напрямок, у якому рухається твоє життя. Що означає бути творцем? Бути творцем – це брати відповідальність за свій внутрішній стан, усвідомлювати свої думки і переконання, обирати реакцію замість автоматизму. Життя відповідає не на те, що з тобою трапляється, а на те, як ти це проживаєш. Важливе розмежування. Творець – це не той, хто звинувачує себе у всьому. Творець – це той, хто усвідомлює: я можу змінити свій внутрішній вибір. Приклад. Людина думає, моє життя визначили інші.
Безсилля, повторення одних і тих самих помилок. Інша людина думає, я можу змінити свій підхід, відповідальність, нові можливості. Чому це дає свободу? Коли ти визначаєш себе творцем, зникає позиція жертви, з'являється внутрішня опора, приходить спокій навіть у складних ситуаціях. Ти перестаєш чекати, коли життя зміниться саме. Практика повернення авторства. Запитай себе, що я зараз думаю, що я відчуваю, який вибір я можу зробити в цій ситуації. Навіть маленький вибір – це вже творення. Ключова фраза: ти не відповідаєш за все, що сталося, але ти відповідаєш за те, ким ти стаєш у відповідь. Короткий висновок. Коли ти перестаєш бути пасивним, ти починаєш жити усвідомлено. У цьому моменті життя починає змінюватися. Сьоме. Всесвіт завжди відповідає. У таємниці ця ідея звучить просто. Життя постійно реагує на твій внутрішній стан. Не на прохання, не на слова, а на регулярний сигнал, який ти транслюєш думками й емоціями. Що означає Всесвіт відповідає? Це не означає, що хтось виконує бажання, це означає, що твій фокус формує сприйняття. Стан впливає на рішення, рішення змінюють результат. Ти отримуєш відповідь у формі подій, можливостей або уроків. Важливий момент: Всесвіт не чує «не хочу», він реагує на те, на чому ти зосереджений більшість часу. Думаєш про нестачу – бачиш нестачу. Думаєш про можливості – помічаєш можливості. Приклад: людина живе в страху, помічає загрози. Життя здається ворожим. Людина живе з довірою, помічає підтримку, життя здається безпечнішим. Як читати відповіді? Відповіді не завжди очевидні. Випадкова розмова, нова ідея, закрита можливість захищає від загроз. Пауза перед ростом. Іноді відповідь – це не те, що ти хотів, а те, що тобі зараз потрібно. Практика, запит і довіра. Перше. Чітко сформулюй намір. Друге. Відпусти очікування. Третє. Спостерігай за знаками й можливостями. Четверте. Дій, коли відчуваєш внутрішнє так. Ключова фраза. Життя постійно з тобою розмовляє. Питання лише, чи ти слухаєш. Короткий висновок. Всесвіт не мовчить. Він відповідає постійно. Але відповідь приходить тихо і по-своєму. Восьме. Віра усуває сумнів. У таємниці віра – це не релігія і не сліпий оптимізм. Це внутрішня впевненість, що процес працює, навіть якщо результату ще не видно. Сумнів – головний блокатор притягання. Він створює внутрішній конфлікт. Хочу, але не вірю. Чому сумнів заважає? Коли ти сумніваєшся, думки суперечать одна одній. Емоції нестабільні, дії стають нерішучими.
Життя отримує змішаний сигнал і відповідає хаосом або затримкою. Що таке справжня віра? Віра – це спокій, а не напруга. Довіра, а не контроль. Стабільний внутрішній стан. Ти не намагаєшся довести, ти дозволяєш. Приклад. Людина постійно перевіряє. А точно вийде напруга, відсутність результату. Інша людина діє спокійно. Я роблю все, далі побачимо. Впевненість, поступовий рух. Це зміцнює віру. Як зміцнити віру? Перше. Згадай ситуації, де вже склалося все краще, ніж очікувалося. Друге. Перенеси свою довіру на теперішній момент. Третє. Припини шукати підтвердження щохвилини. Віра росте в тиші. Важливий нюанс. Віра не означає пасивність. Вона означає дію без внутрішньої боротьби. Ключова фраза. Віра – це спокій, який приходить раніше за результат. Короткий висновок. Коли ти віриш, ти не поспішаєш і не тиснеш. А саме в цьому стані бажане знаходить до тебе шлях. Дев'яте. Дій з довірою. У таємниці важливо підкреслити. Закон притягання не знімає дій, він знімає якість дій. Йдеться не про боротьбу і не про контроль, а про кроки зі стану довіри, а не страху. Чим відрізняється дія з довірою? Дія зі страху, поспіх, напруга, бажання все контролювати, виснаження. Дія з довірою, спокій, ясність, інтуїтивні рішення, стійкий результат. Як це виглядає в реальному житті? Ти помічаєш можливість, відчуваєш внутрішнє так, робиш крок без зайвих сумнівів. Це не означає, що страх зникає, це означає, що він більше не керує. Приклад. Людина чекає ідеального моменту, не діє, нічого не змінюється. Інша людина робить невеликий крок, відкривається наступний, шлях стає видимим у процесі. Важливе усвідомлення. Не потрібно бачити весь шлях, достатньо бачити наступний крок. Довіра – це рух без гарантій, але з внутрішньою опорою. Практика – один крок. Запитай себе, який найменший крок я можу зробити сьогодні? Що я можу зробити без напруги? Зроби його і дозволь життю відповісти. Ключова фраза. Коли ти рухаєшся з довірою, життя підлаштовується під твій рух. Короткий висновок. Не чекай ідеальних умов, почни рухатися, бо шлях з'являється під час ходьби. Десяте. Радість – найвища частота. Фінальне одне з найважливіших повідомлень таємниці. Радість – це не результат життя, а його джерело. Не потрібно чекати, коли все складеться, щоб бути щасливим та радісним. Саме радісний стан запускає зміни. Чому радість така сильна? Радість знімає внутрішній опір, відкриває увагу. У цьому стані ти не боїшся і не борешся, ти дозволяєш.
Радість – це не постійне щастя, радість – це не ейфорія і не посмішка 24/7. Це легкість, внутрішній мир, прийняття моменту. Навіть у складних ситуаціях радість може бути тихою. Приклад: людина відкладає радість. Спочатку досягну, потім буду щасливим. Інша людина дозволяє радість зараз, більше енергії, кращі рішення, природний рух уперед. Як підвищити рівень радості? Роби те, що наповнює, навіть потрохи. Будь у моменті, а не в очікуванні. Дякуй за дрібниці. Менше порівнюй себе з іншими. Радість росте там, де є простота, практика. Маленька радість щодня запитай себе, що сьогодні може принести мені хоча б трішки радості. Цього достатньо, щоб змінити стан. Ключова фраза. Радість – це сигнал життю, я готовий приймати. Підсумковий висновок. Коли ти обираєш радість, ти перестаєш чекати життя. І життя починає відповідати тобі взаємністю. Висновок. Таємниця – це не про магію і не про бажання без дій. Це про внутрішній стан людини, з якого народжується її життя. Книга нагадує просту істину: ми живемо не так, як хочемо, а так, як думаємо, відчуваємо і діємо щодня. Думки задають напрямок, почуття дають силу. Вдячність відкриває потік, уява формує можливість, віра прибирає сумнів, довіра веде до дії, а радість робить шлях легким. Найбільша таємниця в тому, що нічого не потрібно змінювати назовні. Достатньо змінити внутрішній фокус, і реальність почне відповідати. Це не миттєвий результат, це щоденний вибір бути усвідомленим, брати відповідальність, жити в довірі, а не в страху. Коли ти перестаєш боротися з життям і починаєш співпрацювати з ним, бажане приходить природно. Життя не проти тебе, воно завжди за тебе. І саме з цього розуміння починається справжня свобода.